Вітання! А сьогодні б я б хотіла з вами поговорити про книгу Тесс Ґеррітссен вне будь-якої її, вне будь-якої з її серій, а саме «Сад кісток». Чесно, ось я сприймаю та і сприймала, і відносилась навіть при покупці цієї книги як для, як для, як до контенту, що, як для контенту для розрідження мозку, не більше, не менше. Так, хотілося розпла-, розслабитись, відпочивши, паралельно напружуючись. Так, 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 так. Ну, давайте так, всі ми миючи посуд, щось там готуючи, щось таке, ну, не шибко інтелектуальне, включаємо на фоні на Ютубі, аби гавкало і було не так скучно щось там робити по хаті. Ось так само і Тесс Ґеррітссен «Сад кісток» — це було для мене для розслабону, для розрідження мозку. Не більше, не менше. Ну, хотілося мені відпочити, паралельно напружуючись, чом би й так, чом би й так, не бачу нічого в цьому поганого. Привіт, котику. Привіт. Що? Що нагла пухна самора? Так ось, і чесно, до Тесс Ґеррітссен, загалом, як до авторки, я відношуся, це просто або, ну, загалом відношуся як до авторки сімейних мелодрам. Неважливо, то як серіал, її серія «Хірург», або ось там, умовно, там повний метр, там «Сад кісток» подивилася, і, типу як взуття Кармен, взула і забула. Неважно. Беру серіал, типу для розрі... для розслабону, для розрідження мозку, як «Хірург» серія, або повний метр, умовно кажучи, «Сад кісток», ну це щоб відпочити. Господи, що ти тут робиш, котику? А хіба? Це просто, щоб розслабитися, відпочити, ну і не бачу іменно в розважальному, відпочивальному контенті нічого поганого. Ну, вибачте, умовно, я сходила на роботу зрання, відпрацювала свою смену, как би, прийшла додому, вибачте, хочеться посидіти, відпочити і понятно, що попінать, вибачте, так, оператор ще, блін. Хочеться трошки розслабитися, ну, це нормально, не бачу в цьому нічого поганого. Тим паче, там Раштейл почав свою кінгову серію на каналі, так ось я теж починаю якби ну, потрошку читати, потрошку розплямкувати книг, Кінга і його читати, враховуючи, ну, Наскільки воно тяжке, складне для психологічного свого стану, особливо в нинішній час. Цей Кінг, то, ні, звісно, дідусь, от дідуська класно пише, підтримує Україну, він золотко, сонечко і молодець. Так, його варто читати, бо, по-перше, пише класно і круто, і взагалі всі діла. Але в, в нього книжки іменно психологічно вкрай важкі, вкрай тяжкі, і після них треба так чи інак перелаштуватися. Хочем, не хочем, ну, це умовно, ви сто метрів пробігли, і треба вам дати своєму тілові відпочити трошки. Так само і з Кінгом. Треба дати своїй психіці відпочити після Кінга. Так ось, Тесс Ґеррітссен, це для мене стовідсотковий розслабон, не більше, не менше. Ну, так що, ну, в принципі, іменно Тесс Ґеррітссен, ну, типу, якісь передача сюжету, якесь неймовірне, класне, офігезне, ну, ні, немає тут такого. Ну, нема тут якихось закручених, крутезних сюжетів. Нема. Чи є дуже якась там деталізація тощо, ну, типу відповідність фактів там про шпигунство, як шпигунське узбережжя, перша книга іменно клубу Мартіні. Ні, нема. Або дуже там, ну, відповідає реальності, чи якось відповідає реальності серія Ріццолі Айлз? Ні, не відповідає. Але, ну, якщо хочеш почитати якийсь серіальчик або, ну, почитати якийсь повний метр, саме для того, і що саме видає, що саме добре дається пані Ґеррітссен, це передача думок та почуттів, переживань персонажів. Тому ось, хочете розслабитися та поринути у внутрішній світ персонажів, ласкаво прошу до Тесс Ґеррітссен. І, блін, і я тут подумала, ось у нас є умовна Абаба Галамага, котра тупо урвала куш, типа, заключивши контракт, контракт з Ролінг. Ну, їм, їм пощастило, Абаба Галамазі пощастило. А ось, а ось К С Д, клуб сімейного дозвілля, збирає все, що тільки можна, ну тільки щоб заробити бабло. Якщо, умовно, Абаба Галамага косе бабло на А баба Галамага косе бабло на Гаррі Поттері і всьому суміжному, то К С Д скупає права на будь-що, щоб хоч якісь денежки зробити. Так ось, щодо книги. Іменно до переживань, думок і так далі персонажів питань нема, бо це найсильніша сторона книги. Ну, і дивіться, тут паралельно дії, тут дія розгортається паралельно в двох часових лініях. Конкретно в сучасності і в дев'ятнадцятому столітті. В дев'ятнадцятому столітті студіозус медик, типа Селюк, намагається здобути медосвіту, але потім здихає тата, спойлери. Любі мої, я не люблю читати детективи без спойлерів. Не питайтесь, чого в мене заплакані очі. Так ось, а в нинішньому часі головна героїня хоче зрозуміти, чиї останки, чиї, чий кістяк був знайдений на її нещодавно купленій земельній дільниці. І воно переплітається. І типу, в принципі, що мені... В принципі, пані Ґеррітссен, я не хейчу нічого, для мене це розважальний контент, нічого більшого, чом би та, чом би та. Але чим мені нравилася пані Ґеррітссен, та й нравиться, що це, ну, максимальний реалізм, тобто жодної містики, фентезі, фантастики тощо. Ну, вона максимально робить в своїх творах упор на реалізм. Чим мені кінцівка саме «Саду кісток» пані Ґеррітссен не сподобалася, що, типа, а вона как би і не сказала точно та, але дала вкрай, вкрай жирнючий намьочище, що начебто, типа, сучасна жінка, котра стала е, ну, у, учасницею цього розслідування історичного, антропологічного, що вона начебто, начебто є переродженням, реінкарнацією тієї жінки, котра колись жила в минулому і активно діяла в минулому, і про котру, ну, частково, ну, половина того минулого розказується про ту жінку. Тобто Роза Коннолі це з минулого, і та жінка, котра з теперішнього, господи, як її ім'я, щас гляну. Ні-ні-ні. Ось Джулія з теперішнього і Роза Коннолі з минулого, це начебто одна й та сама душа, що Роза Коннолі ось дев'ятнадцяте століття, Джулія ось двадцять перше, і типа нам не сказали ни да, ни нет. Нам дали типа намек, что вроде бы Джулия так прониклась исторією, історією Рози, що, типа, вроде бы, слишком переносить її все життя, всі пригоди на себе, а начебто вони одне й те саме, одна й та сама душа. Ні, я понімаю, ні, я все чудово розумію, розумію, що пані Ґеррітссен на якусь дівку з України абсолютно байдуже. Але, але, пані Ґеррітссен, ви скажіть або так, або ні, що, типу, пана, панна Джулія ви слишком перенесла на себе долю пані Рози, чи вони дійсно одне й те саме, одна й та сама душа? Ні, пані Ґеррітссен, я розумію, що вам на мене байдуже, що ви ніколи про мене не дізнаєтесь. Але ви скажіть, або вони одне й те саме, одна й та сама душа, або пані Джулія слишком перейнялася історією Рози Коннелі. Ну, в принципі, трошечки побомбила, трошечки порозказувала, своїх думок висказала. Все. Дякую за увагу. До побачення і па-па!